Роман, що роз'ятрить душу та розіб'є вам серце. І саме тому залишиться в пам'яті назавжди. Романтика і трагізм, іронія та сум тісно переплетені в цій чарівній книзі Джоджо Мойєс «До зустрічі з тобою». Бо то історія життя, і в якій є все – від буденних розчарувань з приводу працевлаштування до безмежного кохання, що дарує сенс подальшому існуванню. Головна героїня – Луїза Кларк, молода двадцятишестирічна дівчина, яка живе у маленькому містечку в Англії разом зі своїми батьками, дідусем, молодшою сестрою Тріною та її маленьким сином Томасом. Вона шість років працює в затишному кафе та протягом семи років зустрічається із хлопцем.
Мені дуже шкода.
Та одного дня її налагоджене як механічний годинник життя змінюється, коли вона втрачає улюблену роботу. Дівчина змушена шукати нову, подавшись на службу зайнятості. Перепробувавши безліч вакансій, які їй так і не підійшли, Лу чіпляється за останній шанс – доглядальниця за людиною з обмеженими можливостями. І хоч у дівчини немає ні бажання, ні досвіду, щоб братися до такої роботи, у неї не лишається вибору.
Я, я, я дуже швидко вчуся. І я не хворію, і я живу зовсім недалеко звідси, і я, я сильніша, ніж здаюся, а ще я добре заварюю чай. А добре заварений чай здатний владнати усі проблеми.
Її сестра несподівано повернулась на навчання до університету, і Луїза практично єдина, хто в змозі опікуватись сім'єю.
Знайти роботу важко, Джозі. Я це добре знаю. Я просто кажу, що нам були потрібні ці гроші.
Тільки без паніки, добре? Вона щось знайде. Правда ж, Лу?
Лу дуже оптимістична людина, яскраво та неординарно вдягається, не боїться самоіронії, вміє радіти різним дрібницям.
Вибачте, ні, я не... Я, вибачте.
Усе гаразд?
А, мені якось жарко, дозволите, дозволите мені зняти жакет?
Попри те, що Лу потрапила в халепу із костюмом на співбесіді, вона все ж отримує роботу з контрактом на півроку.
Вільям, прошу.
Вітаю, Луїза Кларк. Я Вілл Трейнор.
Її підопічний тридцятичотирирічний Вілл Трейнор, колишній бізнесмен, який два роки тому потрапив в автомобільну катастрофу. І тепер все його тіло паралізоване, крім декількох пальців однієї руки. Спочатку Кларк намагалася якомога частіше уникати шефа, обмежуючись лише виконанням своєї роботи. Готувала, прибирала і час від часу приносила йому ліки. Та й хлопець ставився до неї вороже.
Вирішила, що мені корисно проїхатись, щоб вдихнути повітря.
А що ви робите зазвичай?
Зазвичай нічого не роблю. Я сиджу. Я просто існую.
Він вперто не хотів впускати у свою безрадісну реальність ще одну людину, тим паче Луїзу Кларк, на яку у своєму звичному житті не звернув би уваги.
Доброго ранку. Привіт.
Його доля визначена – букет хвороб, потреба в постійному догляді, жодних шансів на одужання чи то навіть на покращення стану.
Ти просто дивилася на мої фотографії. І думала, який жах колись жити ось так і перетворитись на оце. Решту у шухляді.
Далі усе тільки погіршуватиметься, кажуть лікарі. Він втратив усе. Я любив своє життя, Кларк. Справді любив його. Я любив свою роботу, подорожі, речі, які в мене були. Мені подобалось їздити на мотоциклі, стрибати із будівель. Мені подобалось громити людей в ділових угодах. Мені подобалося любитися, багато любитися. У мене було насичене життя. Я не створений, щоб існувати в цій штуковині, і саме вона тепер обмежує мене в усіх цілях і намірах. Це єдина річ, яка мене обмежує. Чоловік знаходиться в глибокій депресії, тому перед Лу постало серйозне випробування. Кларк витрачала багато часу на вивчення статей про квадриплегію, щоб краще розуміти, як організовувати дозвілля Віла. Також спілкувалася із тими, хто змушений боротися з аналогійною хворобою. Луїза робить усе і навіть більше заради того, щоб подарувати підопічному радість кожної хвилини.
Усе, усе добре. Він уже давно не сміявся ні з чого.
Дівчина покаже, як то воно боротися із хворобою, подорожувати, радіти кожній миті. За турботами про хлопця вона щиро його покохає і зможе розбудити в ньому давно забуті почуття. Однак усе виявилось марним задумом.
Шість місяців.
Ні, я погодилася на те, що він має півроку, щоб передумати. Мені не віриться, що ти хочеш допомогти йому покінчити з життям.
Знаєш, краще вже так, ніж дивитись, як він знову робить це сам.
Віл давно вже прийняв жахливе рішення – евтаназія. Це один зі способів позбавити життя невиліковно хвору людину, коли вона про це просить. І навіть після зустрічі з Луїзою Віл не змінив свого переконання.
Але зовсім не тому, що він егоїст, а тому, що життя, яке у нього було, мало чим нагадувало його колишнє справжнє життя. Звільнивши себе від страждань, Віл прагнув розв'язати руки родині. Зокрема, батьку, який не міг покинути законну дружину через хворого сина-інваліда.
Він мій син!
І мій теж не забувай! Це його вибір, це те, чого він хоче. Ти знаєш, як йому важко.
Він також прагнув позбавити Луїзу від зобов'язання кохати його і мовчки страждати. Але найголовніше, бажав заспокоїтись сам.
Я не хочу позбавити тебе того, що дасть тобі хтось інший. І ще я не хочу, щоб одного дня ти подивилась на мене і відчула навіть крихту жалю або шкоди.
Віл – це людина з сильним характером, яка не може терпіти співчуття у свій бік.
Привіт. Даруйте, ви не допоможете нам, бо ми тут трохи застрягли.
Не треба тут все.
Так, так, усе добре.
Годі.
Так? Дякую вам дуже. Отак.
Це він має опікуватись, а не ним. Він хоче, щоб до нього ставились як до рівного. Прагне, щоб до нього дослухались. Це надзвичайно активна людина, глибоко обізнана, ерудована у різних сферах.
Не хочу йти додому. Я хочу побути хлопцем, який пішов на концерт із дівчиною у червоній сукні.
Він мав велике коло спілкування, його всі поважали, був популярним серед дівчат.
Тож, чим завдячую такій честі?
Вибач, що не навідувались, мене завалили роботою навіть у вихідні.
Так, у нас в офісі теж повний завал.
І тому.
І в один момент колишнім друзям він більше не потрібний, а щоденне оточення обмежується батьками, сестрою та медбратом Натаном та доглядальницею Луїзою.
Скажіть, будь ласка, ви б не хотіли?
Віл кортів покінчити з таким пасивним життям, коли всі довкола нього бігають, коли він навіть самостійно не може виконати елементарних буденних справ, які звичайній людині даються з легкістю. Хоч ніхто з його близьких до кінця не підтримує цей вибір, і можна скільки завгодно битися об стінку головою, плакати, стояти на колінах, але якщо рішення прийняте, то на це ніяк не повпливаєш.
Він дав мені півроку. Ще можна його умовити.
Ти думаєш, ця офіціанточка на таке здатна?
Начебто і правильно, людина, яка неймовірно страждає через хворобу і не відчуває в собі сили продовжувати жити далі, має право на те, щоб раз і назавжди припинити ці муки. І, мабуть, найбільше жахає думка про те, що така людина є тягарем для своїх рідних. Світ ще довго не погодиться на практику евтаназії. Надто великий був резонанс уже в цій справі, описаній в книзі.
Справа набрала загального рівня. І хто би що не говорив, але лише одиниці зможуть до кінця зрозуміти Вілла. І чи зможемо ми допомогти людині, яка не хоче допомоги? Іноді в цім візку я відчуваю напади клаустрофобії, і мені хочеться несамовито волати на саму лиш гадку, що проведу я в ньому ще один день, каже герой. Чи можливо в такій ситуації бодай якось повернути жагу до життя? Більше жодного візка, жодної пневмонії, жодних болючих кінцівок, більше жодного болю та втоми, коли прокидаєшся щоранку і хочеш, аби день вже закінчився.
Складання та засвідчення заповітів та довіреностей.
Мені здавалося, він пожвавішав, радів, посміхався.
Мені теж.
Дякую, що сказали.
Лу та Віл обоє борються, але за різне. Вона за його життя, він за свою свободу. Вражає і те, як сильно герої змінили життя один одного. Хоча кохання тут теж грає велику роль. Віл хотів бачити Луїзу щасливою, вільною, радісною, а не змушеною повік сидіти коло нещасного квадриплегіка. Чоловік у своєму останньому листі писав: «Усвідомлюю, що знайомство зі мною завдало тобі болю та муки. Сподіваюся, що колись, коли ти будеш менш сердитою на мене і не такою засмученою, ти подивишся іншими очима на те, що я зробив, і що це споможе тебе жити щасливим життям, кращим, аніж те, яке б ти могла мати, якби не зустріла мене. Ти глибоко засіла в моєму серці, ще тоді, коли вперше до мене прийшла, у дурнуватому одязі та зі своїми несмішними жартами, зі своєю цілковитою неспроможністю приховати будь-яке почуття. Ти так сильно змінила моє життя, більше, ніж ці гроші зможуть змінити твоє. Не думай про мене занадто часто, не хочу, щоб ти сиділа заплакана. Просто живи наповну, просто живи. І це справді так, Луїза наповнила останні миті життя Вілла радістю, приємними спогадами та коханням. Найменше, чим він може їй віддячити, це відпустити. Джоджо Мойєс поступово веде читачів до висновку, що насправді ніхто не знає, що правильно, а що ні.
Я хочу, щоб він жив, Лу. Якщо він сам цього хоче.
Ні, я цього не допущу. Ні за що.
Чи має людина право грати роль Бога? Чи має право вона вирішувати, коли закінчиться її життя? Чи має право хтось їй це заборонити? Чому хтось може вибрати смерть замість життя? Ці та низка інших питань порушуються в книзі.
Ніщо не змусить мене передумати. Я обіцяв батькам півроку, і я протримався.
Ні.
Герой також змусить усіх читачів переоцінити життя та навчитись щиро радіти йому.
Я нічого не роблю. Так, я ходжу на роботу і додому, от і все.
Клас. Ти живеш нудніше за мене.
Більшість людей живе саме за принципом Лу – робота-дім. Натомість Віл показав дівчині, як важливо не закриватися перед усім світом, не засиджуватися у провінційному містечку, пізнавати щось нове, не бути схожою на інших.
Знаєш, що я в тобі бачу?
Не кажіть, що потенціал.
Потенціал. Розшир свій горизонт, Кларк. Життя тільки одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати.
Книга дуже влучно підтверджує істину, що не важливо, скільки днів у твоєму житті, а важливо, скільки життя у днях.
Чому ти не змусив мене раніше? Це неймовірно.
Я не знаю, Кларк. Ти ж не хотіла мене слухати.
Тому раджу прочитати «До зустрічі з тобою» всім та закріпити це переглядом фільму. Адже роман має одну з найкращих екранізацій. Можливо, тому що сценарій писала сама Джоджо Мойєс. Також обов'язково прочитайте продовження історії про Луїзу в книзі «Після тебе», щоб знову і знову переживати за неї, прослідкувати, що буде далі, який вибір вона зробить, та чи виконає прохання Віла жити та бути щасливою. Просувайте круті книги в маси, а ми з вами побачимось вже в наступному випуску.